Да? Відкрита ситуація і ще відрізання могло бути життя людей. Але ми тут бачимо, що тут іде рицарь, вітер вітру. Це така ситуація дуже активна. І жезли дуже активна, то люди будуть живі. Але ситуація опасна. Опасна, я кажу зразу, по Балабіну опасна ситуація. Може повилітати скло, може ви просто почуєте це, але опасна ситуація. Руйнувань. Ну, розумієте, от по тій вісімки чаш вона щось може показати, що не буде спокою у вас, знаєте, не буде впевненості, не буде. Але там немає матеріального, там почуття, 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 віка чаш, почуття і суд. Так, давайте я гляну, чи будуть втрати людей по Балабіну на ці 24 години від цього часу від ракет, дронів та С-300, чи будуть втрати людей. Бачите, суд падає, все ж таки сила є, все є. Та, тут енергія присуне, тут все буде добре, люди будуть живі. Так, далі йдемо по Кушугуму. Яка буде ситуація в Кушугумі від цього часу плюс 24 години в плані руйнувань від ракет, дронів та С-300 та інших ракет? Чи будуть руйнування в Кушугумі? Зразу йде сила, бо все відкрито. І подвійна ситуація буде. Подвійна ситуація, і по луні тут ідуть все ж таки страждання, і тут іде страждання, закритість ситуації. Потенціал є, люди будуть живі. Єдине, що якщо б тут ще очельник зараз впав, то я б подумала, що будуть сидіти в подвалі десь ховатися з цілими сім'ями. Бо буде ситуація напряжна по луні, закрита, от закритість, оця сліпа така буде. Оце іде ілюзія, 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 тому що тут негативна карта, це, ну так, воно не то, не сьо, але це, ну, більше ілюзія. Тут пополам ілюзія і вибір пополам, але більше ілюзії, бо ця відкритість по суду, ми відкриті, вільні, відкриті, але, бачите, чекаємо результату. А який він буде? Ну, от він буде більш-менш нормальний, життя буде кипіти, більш-менш новини будуть непогані, але буде дуже чуттєво, будете дуже переживати, ситуація буде закрита, може, навіть будете ховатися десь. Тому ось так. Чи будете ви реально відчувати ті удари, оці вибухи, чи будете ви відчувати в Кушугумі, чути їх. Давайте ми подивимося цю ситуацію на ці 24 години від цього часу. Прям падають одні й ті ж карти. Як це так може бути? Все ж таки ні, закрита буде ситуація по луні, якось так. Чи будете ви відчувати? Ну, ця ситуація буде вирішена однозначно. Однозначно вона буде вирішена, бо тут королева жезлів. Але якось якась закритість, ви не можете рухатися. От після того, як це вирішиться, вже тоді ви почнете якось так себе почувати більш-менш, але постійно будете в захисті. Я хочу вам сказати, що не показало, що ви будете то чути, але оце, що ви як закриті, як пов'язані, як оця туга, оце йде. Знаєте, таке відчуття, люди, що у вас ситуація чисто інтелекту, чисто нікуди дітися. Знаєте, от нікуди дітися. Там осталися люди, яким вже нікуди дітися, а старі, які чи хворі, чи не можуть кинути своїх стариків та хворих. І ви як прив'язані, бо вибухів, чи будете чути, чи будете ви чути на ці сутки вибухи, на ці 24 години в Кушугумі. Подвійна ситуація буде. Значить, будете і чути, і не чути. Тобто, якщо буде, то будете чути, якщо не буде, то не будете чути. Але більш схиляється до того, що будете. Але будете все ж таки будете і в захисті. Бачите, отут іде і захист, і будете і чути. Ось так, подвійна ситуація йде по Кушугуму. Так, ото що будете, мабуть, закриті, сидіти у підвалі, ховатися. Так, ну і давайте я покладу скриньку для Запоріжжя. Зараз у нас будуть багато скриньок. Для Запоріжжя дивимося скриньку в цілому. Угу. На ці 24 години від цього часу, як воно буде. Ну, знаєте, новини непогані, але якісь все ж таки будуть у нас проблемки. Так, тут буде, ситуація така буде, і будемо ми втрачати, і треба буде якось поповнювати це все. Але в цілому більш-менш, так, багато, бачите, у нас бажань захищатися, сила у нас є, але оця ситуація, вона у нас, оця ситуація буде іменно тому, що ми захищаємось, тому що у нас отака історія. Ось скринька для Запоріжжя в цілому. Значить, ну, постійні йдуть сирени. Вчора було більше, до речі, сирен. Так, дивимося скриньку для правого берега.
Для правого берега Запоріжжя на ці 24 години від цього часу в плані ударів ракетами, дронами та ракетами С-300. Правий берег. Ну, до речі, дуже прекрасно. І шанс є, і потенціал є, і люди, які захищають, теж є. Тобто буде ситуація більш-менш нормальна. Давайте тут я вам просто розкрию трошки. Бачите, захищатися, тому що буде летіти. Шанс є, тому що є ці люди, є зброя. Потенціал є, тому у нас гарний настрій. Більш-менш по почуттям у нас одиничка, тобто ми тримаємося. Дивимося лівий берег Запоріжжя на цю 24 години від цього часу в плані ракет, дронів та С-300, яка буде у нас ситуація. Ну, по лівому берегу, дивіться, ну, непогано. Єдине, що в негативі лежить у нас оцей рицарь. Він, ну, співпраця йде добре, але бачите, ось іде ця вісімка чаш, вона як що вона відрізає, ця вісімка? Біль відрізає. Біль відрізає. Що ще вона відрізає? І гарні новини може відрізати. Бачите? Все ж таки будуть якісь відрізання у нас по лівому берегу. Все ж таки воно пройде, ця історія. Але потенціал буде все одно. Потенціал буде, енергія життя буде. Так, ну і давайте я покладу скриньку на Балабіно. На ці 24 години, яка буде ситуація. Кругом падає потенціал, бачите, ну, нормально, навіть вибір є, тут так впало, але це як в негативі лежить, то може ілюзія. Але я зараз покладу сюди ще одну карту. Так, буде якась кризисна ситуація, будете ви трошки так, знаєте, себе почувати. Чому? Тому що оця відкритість не дає вона вам покою, не дає. Не дає. Бачите? Це Балабіно. Але в цілому, ну, ось такий стан у вас, бачите, по четвірки чаш. Але є там і пари є, і спілкування є, позитив в тому, що по Балабіну будуть працювати в зв'язки, будуть працювати наші військові, тобто там не буде тільки щось одне працювати. Так, давайте глянемо Кушугум, теж скриньку витягнемо для них. Як воно все там пройде на ці 24 години від цього часу в плані прильотів ракет, дронів та С-300. Позитив.
Негатив та итог. Ну, ось, бачите, негатив, то, що буде подвійна ситуація. Итог буде нормальний, а позитив буде в тому, що так, бажаємо багато енергії захищатися. Бажаємо, так, опять іде відрізання, бачите, чого. Угу. Відрізання іде, знаєте, чого по магу? Це оцього, не то що фаху, а можливості такої людини, яка може це зробити. Тому що йде подвійна інформація, якась там буде поміха в цьому плані. Але воно лежить на позитиві, значить, справляться. Так, тут буде робота в негативі по пажику. Ось, ось чому не маг. По пажику буде. Ось чому. Ну і тут багато бажань, багато бажань. І ми сподіваємось на краще. Багато бажань захищатися, тому королева кубків. Чуттєвість ця. Ну, ось такий у нас кушугум. Ну, непогано, все ж таки, да, двійка. Ну, що зробиш? Що зробиш? Так, все, люди, я вам все показала, все розказала. Сподіваюсь, ви подивитеся ці відео, вам вони сподобаються. Я так трошки відійшла від, бо мені буває просто надоїдає одне і те ж саме, тому хочеться трошки-трошки змінити сам розклад. Хоча я розумію, що багато людей привикають до порядку, навіть тих питань, і вони навіть прокручують і дивляться зразу відповідь. Ну, тобто їм треба швидко, раз, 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 і все. Я це розумію. Але я буду робити так, я розумію, що я буду повертатися до того порядку, але будуть якісь такі моменти, що я трошки буду відходити, тому що мені, знаєте, буває, просто надоїдає одне і те ж саме казати, розумієте? Хоча я розумію, що це все одне і те ж саме, ми будемо дивитися ще як мінімум до травня місяця, як мінімум до травня місяця. А потім ще будемо дивитися, тому що ракети є ракети, і нікуди ми від них не дінемося. Як там підпишеться той документ, ми не знаємо. Так що ось така історія. Все. Бажаю всім гарного дня. Бути живими та здоровими. Почуємось. Па-па.